Немає моменту ідеального, е, він просто ніколи не настає. Ідеальний момент тут і зараз. Я виходжу в прямий ефір, е, щоб сказати, що он там український стенд. Ось він. Е, І ми в Лейпцигу відкриваємо цю подію. Я, мама, приїхала зі своєю дитиною, яка вже собі купила книжку. <laughs> І е, в прямому ефірі роблю вам відкриття цієї виставки книжкової. А я на стенді була, вже представили книжки, підходять українці, е, питають, пізнають деякі книжки, і це неймовірно приємно. А зараз я вам покажу атмосферу, яка тут панує, і це тільки один четвертий хол. І не включайтеся. Е, Тут представлені е, різні країни. Подивіться на цей масштаб, цей масштаб цієї події. Ну, тобто, моє видавництво PROBOOKS зголосилося допомогти, і всі видавництва привозили книжки до нашого офісу, а далі ми їх вже передали консулу, і, е, відповідно, вони дісталися сюди. Ось дивіться, а, мистецький арсенал. Е, представили свій стенд тут окремо і з такою великою кількістю. Дивіться, ось це сцена,
For, for the German, but now we will switch into
а тут стенди книжок українських видавництв.
You can even ask us Thank you, Vincent.
А, а он ProBooks, бачите, ProBooks.
The stage is yours.
А наші книжки там стоять, он батарейку я бачу.
Well, to the Ukrainian is so important.
Видавництво «Ранок».
And probably I'll just take a second to make myself more beautiful in just one possible way I can imagine, because otherwise I know what I look like, but I can, so please arrest the report.
Перевезно. Час майстрів. Дуже круте видавництво, люблю їх дуже сильно. Білка і ProBooks. Ось ми тут, наші полички.
Specifically for the first day of me, yes, I, I uh, wear this embroidered uh, shirt, which is, you know, very traditional Ukrainian.
Ось магазин, е, журнал.
Uh, it just happened to be so that when I was on, uh, you, you've heard about me. I don't know German, unfortunately, and I apologize for that. But that will come, I think, because I, I have so many friends in Germany nowadays.
Якщо ви вважаєте, що дуже легко бути жінкою-підприємицею ще з маленькою дитиною, ні. Але а коли немає ідеальних моментів, просто береш і робиш, живеш в цей момент, сміливість діяти. Це мій девіз. Отже, поїхали далі. Дивіться, тут сектор тільки D, E і так далі. І це четвертий хол, а їх п'ять і шість секторів. А, сім, п'ять секторів, п'ять холів, п'ять секторів. І будемо дивитися, що показують нам Ще є два холи, які присвячені косплею, і дуже багато людей, які вже перевдягаються і вже приходять на подію передягнутими. Ми зараз з вами вийдемо, я вам покажу цей масштаб просто події. Просто щоб ви розуміли, я коли приїхала, чесно скажу, я відчула, що в принципі я готова до таких масштабів. Не сильно, скажімо так, було страшно відчуття, да? Але мене це вразило, так скажу, що вразати. Дивіться, значить, е, туди. Там дуже крута площадка. Я просто вчора мала змогу подивитися. Боже, я не знаю, чи чутно мене взагалі. <laughs> Бачите, які махають щасливі люди. Чотири дні, я не знаю, це як в Діснейленд поїхати, книжковий. Зараз я підійду сюди. Так, готові? Просто обалдівайте від цього розміру. Вон дивіться, який е, цей мухоморчик іде. Гарний грибочок. Дивіться, яка гарна дівчинка. Значить, якийсь продуктовий магазин. Книжки так лежать. Я такого в нас наче не бачила. Ось дивіться. Боже, а це що таке? Це для дітей прям книжка. І книжечки. Наче прилавки такі. Так. Щас. Я просто не була ще тут, я не знаю, тому будемо зараз дивитися, разом розбиратися. Боже, як гарно, подивіться. Який куточок гарний. Для діток. Ляльки. А? <laughs> Це Muppet Show усі, да? Дивіться. Боже. Тут лекторій.
Aber ich denke, sie sitzen hier und sich freuen, sehen, was hier so alles anders ist.
Закриті зони. О, тут трошки тихіше. Капсула прямо окремо. Your Golden Business. Що це? Ви просто дивіться на обкладинки. Звер... Ну, я особисто звертаю увагу на обкладинки, кольори, акценти, щоб створювати свою надивленість, знаєте, що взагалі люди роблять, що взагалі люди купляють.
Дивіться, які класні зони зробили. Це така подія, до якої готуюся, мабуть, рік. Вон, дивіться, які класні косплейщики. Знаєте, а ось дивіться, яке прикольне рішення. Е, м'яка палітурка е, на кріплення на пружину. Ми, до речі, таке робили для березового листка, але ми взяли у твердій палітурці. Теж рішення для... Ось. Але тоненький такий офсет. Тоненький. О, да, це видавництво «Пінгвін», дивіться. Угу. Дуже гарно. А це, до речі, а, обкладинка, супер обкладинка. Крейдована, до речі. Матова така ламінація, прикольна ламінація. А тут такі... О, дивіться. Блін, чого ж воно так дуже гарно. Да, кольори просто. Я а, вважаю, нам треба це подивитися все. Боже, офігенно. Подивіться, яке класне сочетання цих кольорів. Що вам сказати? Обкладинка має величезне значення. Формат м'яких обкладинок, крейдований папір або а, це як його картон односторонній. Дивіться, і мінімалістично, а, одна якась деталь, шрифти, кольори, яскравість. Я думаю, що це ось воно. І дивіться, он зрізи кольорові, да? Кольорові зрізи. І м'які обкладинки. Просто е, мені цікаво, скільки коштує. Просто давайте глянемо якусь рандомну. А, п'ятнадцять євро. Ось така товстенька. тринадцять сорок. Ось давайте. А ну, тверда обкладинка, така з закладинкою, двадцять п'ять сімдесят коштує, да? Просто, щоб ми для себе розуміли, одинадцять сорок. Ой, ні, оце вообще мені так подобається все. Це е, тканина. Я так не зможу взяти. Боже, які кольори. Боже. Unbelievable. <laughs> Просто дуже круто. А, і це, та, коротше, це оця тканина така покриття з тисненням срібла, а це а, крейда. Дивіться, і вони, щоб не витрачати багато грошей, тут зробили крейду, глянцеву ламінацію, а тільки обкладинку зробили тканиною. І це дуже круто. А, я такого формату вже бачила, знаєте, такий продирявлений, начебто пташечка подзьобала.
Книжечка. Оце мені подобається оформлення. Дивіться, тут у нас іде е, такий папір дизайнерський окремо. А оце просто друк на крейді із ламінацією, а це дизайнерський папір окремою вставкою. Це дуже круто. Мені подобається. Не знаю, як вам. Скільки коштує, невідомо. Але бачите, дивіться, карта тут перевернута, а тут отак, і нічого, нормально. І по-різному, дивіться, по-різному тут так написали, да? А тут інше положення написан-, е, написання, і, і все окей. Це просто дуже круто виглядає. Такий стенд. Зараз люди якраз відходять. Дивіться, якраз для мене відходять люди. Круто виглядає. Класно. А, значить, мені сказали, що в Лейпцигу більше приходять саме, м, покупці, тобто це виставка B two C, тобто business to client, і там монстрики, огри, все таке, але просто таке оформлення просто неймовірне. Воно, що воно? Дівчинка нам подивиться. Подивіться, який колір. Дивіться, бокс. О, клас! Дивіться, яке гарне оформлення. Це ж прикольно. Цікаво, скільки коштує. п'ятнадцять п'ятдесят. Я, здається, бачила цю обкладинку. Можливо, Artbooks взяли права, не пам'ятаю. Дуже схоже. Дивіться, як круто зробили цю обкладинку Shadow. Як воно виглядає, наче реально випукле. І це лише просто друк, навіть без тиснення. Єдине, що тут є, це золоте. О, дивіться. Да. Золота фольга і софтач ламінація така м'ягенька. А, сімнадцять євро. Мені цікаво. Я би порахувала, скільки це видалось би у нас, коштувало би друком. Але ж треба наклад ще подивитися. Ага, дивіться, ще вкладинка з двох сторін. Але блок, ви ж бачите, звичайний папір. Це таке, бачите, ух, круто. До речі, а, в, в книзі «Сміливість діяти» ми теж заклали секретне там послання, яке доступно лише у а, т-, е, друкованій книзі. Так, забираю свою дитину і пішла. Перша моя думка, а, нам треба все ж таки дуже сильно робити упор, як це, на вигляд обкладинки. Я це знала і раніше, тобто це дуже важливо, да? Тому у нас багато обкладинок жовтого кольору, вони привертають увагу, да? Але не боятися експериментувати. От що я можу сказати, оскільки ми видаємо, а, ми як видавець, да, але ми не викупаємо права, тобто ми не викупаємо права, автор має великі важіль, а, на вибір. І тут треба, а, обговорювати так, щоб Не боятися ризикувати і робити дуже неочікувані обкладинки, бо саме обкладинка буде привертати увагу і на неї буде дивитися. Тому, любі, любі автори, якщо ви хочете з нами видавати, будь ласка, довіряйтеся а нам, довіряйтеся саме досвіду, надивленості, так? А не бійтеся експериментувати, не бійтеся бути відвертими, не бійтеся бути провокативними десь. Це дуже важливо. Ви зараз бачили, як я проходила, дивилась на книжки. Ми спочатку дивимося на обкладинку, а вже тільки потім відкриваємо.
Wartime is uh, curtailing human rights in inside of Ukraine.
Що можу сказати, що у нас дуже нетипова полиця, бо в нас бізнес-література, більше нон-фікшн, і дитяча, ось Данину хтось, мабуть, вже дивився.
You know, we go out with this black and white very hard way.
А, так, поставлю гарненько, щоб було, щоб ілюстрацію було видно. А, я розумію, що це все настрої. Але подивіться на нашу полицю, у нас досить яскраві червоні, жовті, да?
Also.
Я дуже пишаюся нашою книгою цією «Сміливість діяти». Просто неймовірно крута, бо кількість цієї користі на сторінках, ну, просто зашкалює. І це все українські підприємці, і їх реальні історії, і подарунки від них. Я, чесно скажу, я надихаюся цим проєктом. І це Віра, до речі, ось її книга. Я просто готова говорити про кожного з цих експертів. Вони неймовірні, круті люди, українці. Наскільки мене це все розчулює. От Маринка, типографіст, боже, колега моя. Це вас надихне. Тут просто, ну, дуже крута книжка. А ось на наш стенд підійшли, дивляться книги. Це, до речі, про музику. Бачите, піаніно. Книга для дітей. Тобто навчити музиці, розказати про музику дитині через історію, через казочку. Познайомитися з синтезатором, з справжнім піаніно. Це все ламіна і загублена нота. Насправді теж є про війну. Ну ось це про жінок у війні.
Про війну я не дуже хочу співати.
Не хочете? А в нас оце класна книга. Це інструкція по взаємодії з Всесвітом. Це як е, правильно загадувати бажання, щоб вони здійснювалися. Що треба робити, да? Як формувати свою картину світу. Е, це від Віри, е, Віра Подкоритова. Вона, до речі, є в цій історії як підприємець. І вона розповідає про те, як вона здійснила всі свої мрії. Та, вона не просто сидить на дивані, так, але як змінюється твій світогляд, як твоє змінюється мислення, сприйняття цього світу. Вона художниця і підприємиця а, з інвестиціями в нерухомість. І це книга не про війну, але про всіх нас, ким треба про це знати. Все, дівчата, я тоді буду закриватись, бо в мене Заряд закінчується. Дякую вам, що ви були. Дякую, що ви були з нами. І всі ці чотири дні я буду з вами виходити в прямий ефір. А зараз е, виключаюсь, поки Дімчик спить. Попрацюю трошки, залишу телефон і потім а, до вас повернуся.
Free audio post-production by Auphonic dot com.